Так, музика, звісно, епічна. Я перший раз бачу, щоб у кота цього анімація була, ну добре. Stories of Legend чи Legend of Stories. Текс. Чи Legend Stage. Я тут уже примітив декілька рівнів для того, щоб їх бистренько пройти і забути. Текс. Facing Danger, я не знаю, правильно я назвав чи ні. Тут легко доволі. Беремо цю колоду і проблем не буде. На шару тікети, можна так сказати. Текс. <clears throat> Випускаємо Jurassic чи як його там? Котосавр, ну ладно. Котозавр. До речі, це я протягом неділі буду займатися Ютубом. Ну так, щоденно буду викладати відео. Це тест для мене. Хочу перевірити дещо. Чи зміниться щось за неділю, чи ні, скажу в кінці відео. Ну, не цього відео, а те, що буде через сім днів. А зараз поки що проходимо все, що тут у нас є. Так, секунду. Яка руда мені потрібна, чи яка... Як вона називається? Камні. Ну, в принципі, всі мені потрібні. Е, напевно... Напевно, буду грати там, де можна якусь кращу руду отримати. Не руду, а блоки, я просто по привичці рудою називаю. Хай буде зелена. Зеленої в мене, здається, навіть нема. Текс. <clears throat> Колода трішки хромає. Це тут... Да, дивна колода, якщо чесно. Я не знаю, навіщо він тут. Я б сюди взяв виживальщика. Текс. Кого я там брав? Плавця, здається, да? Ну да, він тут лишній. Текс. Рівні ці не складні і доволі швидкі, якщо не помиляюсь. Ну, краб, бос цього рівня. Від нього є трішки проблем, але вони незначні. Так, випускаємо канкан, прокачуємо банк трішки. Зразу можна випустити професора. Чому б ні? Я не пам'ятаю, тут у пуділя великий урон чи ні? Ні, не великий, якщо не ваншотнув. Але все-таки неприятно. Так, випускаємо кракена.
Без звуку, звісно, воно не так звучить, як має бути, але теж непогано. Накладу сюди якусь музичку фонову, і буде все добре. Текс. Проти цієї червоної Додо дуже ефективний кур'єр для тих, хто не знав. Проти підбулів. Ой, підбулів. Як її звати? Забув, ладно. Вона синя, прибулиці. Проти неї ефективні ті, хто проти прибульців. Наприклад, Серфер Кет. Ну, чи, як його, виживальщик. Текс. Пауза якась вийшла. Ну ладно. Блін, це погано, бо краб б'є по професору. Треба, щоб краб підійшов хоча б. Бо він щас так сольє професора. Ну, а взагалі, виходить непогано. Просто спамити і все. Ну, я так базу скоріше знесу, чим краба солью. Мінус професор. А, все ж таки не вийшло. Краб підійшов. О, його відкинули. Ну, теж непогано. Так, фрізим. сорок тисяч. Ну, це одна тичка канкан і все. Або так, ну ладно. Дві сині руди, ну непогано. Чи зеленої? Зеленої, здається. Да. Було б краще, якби це була жовта, але і так сиде. Що тут ще є? Можна ще щось пройти на кінець. О, Never Summer. Я за це ачівку отримаю, да? Чи вже отримаю, я не пам'ятаю. <clears throat> Текс. Здається, тут. Да, до кінця я тоді не пройшов. В тому році, тим літом. Можна зараз пройти. Тільки було б добре колоду змінити. Ну, в принципі, і така колода непогана. Єдине, що я оберу його. Його так, візьму плавця. Кого ще можна взяти? Угу, тут проти білих. Буде ефективний Сатору. Не Годжо, звісно, але теж сойде. <laughs> Так. Можна було ще взяти когось проти білих. Ну, ще когось проти білих. Так, то Сатору проти білих. Так. Кенгуру, непогано.
І плюс бабочка вилетіла. Проти бабочки ефективний цей плавець. Вона летюча, а він проти летючих. Floating. Я не знаю, правильно розмовляю англійською чи ні, але суть ви зрозуміли, я думаю. Да, противники білі, білі і дистанція у боса доволі немала. Але добре те, що в неї урон маленький. Так, <clears throat> є контакт. Напевно, я зараз зіграю до того моменту, поки не закінчиться енергія. І в наступному відео я вже закончу цей івент. Хоча, можливо, це останні левела, і, можливо, на цьому відео я зараз і закончу. Ну, проходити це все. Випускаємо Сатору. Тут вийшов ведмідь. Ну, з ним не так багато проблем. У нього зараз невеликий баф, так що. Да. Такс, такс, такс. Угу. Тут давали кота. Я зрозумів, якого кота, але вам показати не зможу. Мені його лінь шукати просто. <laughs> Такс. Горіли. Ну, це легкі гроші, так що це дуже добре. Я би брав сюди бистрих котів чи швидких, щоб швидше це все пройти. Багамут там або ще когось. Жирафи. Е, цього Магліфа. Ну, експрес. Ага, тут, до... тут мав бути бос якийсь, але. Але, але. А звуку нема, да? Ну ладно. Давайте так глянемо. Так. Угу. Ну, всі елементарні квести я зробив. Не квести, а отримав медальки. Давно хотів це зробити. Never Summer. Що тут за рівень був? Мені цікаво. А, ну такі, як всі противники майже. Ну, не всі, ну добре. Ось для тих, хто не знає. Ой. Хто не знає, з ким він зіштовхнеться. Ось.
Для мене це легкі противники, але для початківців це буде складно. Дуже складно, я так скажу. Ну а далі, далі потроху все буде легше. The Battle Cats Together. Я не знаю, що тут дають. Так гляну. Ага. Ну це вже в наступному відео. Всім до зустрічі, всім пока, бажаю удачі. До зустрічі.